Це ти зараз що робиш?
Перемкнув режим е, відображення на табі.
А. <laughs> Так прикольно.
<laughs>
Гаусін стоїть, спостерігає за цим всім.
Вахує.
Да.
І Карлак.
Карлак взагалі відвернулася спиною.
Да.
<laughs> Така, це не просто все, що коїться.
Да.
Ну ладно, подивлюся. Що, що вона в нас збирається жбурнути?
<laughs> Алхімічне полум'я.
Бля. Буде смішно подивитися, якщо вона це зробить. Давай.
Кидать?
Да. Перестали грати.
Ага. До речі, шкоду не нанесла.
Бо ми в водичці, може.
Мабуть. Там вогонь.
В воді.
Да, вогонь в воді. Розумієш, да?
Да. Похуй пляшемо. Мене виносить з твоєї поганої артистичності.
<laughs> Бам-бам, да.
Да.
<laughs> Коли не бард, але знайшов музичний інструмент.
<laughs> Да.
Да.
<laughs> Ти зато з таким ентузіазмом граєш.
<laughs>
Ящерка грається.
Да. Чисто я в дитинстві.
<laughs> Що за?
Коли в діда знайшов гітару або балалайку.
<laughs>
І чисто бринькаю, що попало на ній.
Життєво дуже.
<laughs> Мене на той самий, на гітарі хіба що якийсь тривожний амбієнт вдавалось робити.
<laughs> Звучить хайпово.
Через що на мене агрились і казали, щоб я перестав.
Тут, тут тривогу свою напускає, да?
Ага.
Виглядає у нас дует, конечно, супер епічно.
Ага.
Чому нам ніхто монети не кидає?
Фонтан.
Да. Це ж два в одному, музиканти і фонтан.
Да.
А монети не кидають.
Ага.
Дивно.
Нема кому, мабуть.
Да.
Можна піти посеред міста стати і, і грати.
Ага.
Цікаво, що буде.
О, спробуємо.
Шли.
Трохи смішно з того, як е, з тебе діти познущалися, коли ти почав грати тоді. Шкода, що не зараз це не, не повторюють двічі.
Да, я от теж думав, що повторю.
А, а можеш ще раз заховати барабан і ще раз спробувати, може вийде?
Я вже пробував.
А, все уже.
Да, вони на мене не реагують уже.
А, ти співаєш краще, ніж мама мені каже. Не виходить жахливо.
А.
Яка гарна дубця у тебе.
Можна піти де, десь іще.
Та, давай.
Де тут побільше людей.
Да. Можна десь біля, біля крамниці чародія того.
А, можна.
Де вона там?
<coughs>
Я вила спиздила.
Нормально. Блін, а де воно?
Ніби ж нещодавно повз неї проходили. О, до речі, рахункова палата тут уже недалеко.
Ага.
А може десь тут, а не знаю.
Давай.
Як думаєш, тут чи десь трошки вийдемо кудись? А ну-ка, тут що? М-м. Під рахунковою палатою стати.
Давай.
Підрахункова палата.
Да, підрахункова палата.
А можна в рахункову палату зайти?
Бля. І там?
Да.
Давай. Уяви в Верховній Раді так зробити. Прийти в купальнику, почати співати.
Ну це в, в банковському відділенні наближай зараз.
Да, кудись.
Отут я танок барда.
О, танок барда.
У мене голова від тебе, <laughs> і твоя музика немов понос для вух.
Потослів!
Твоя музика це понос для вух.
Мене теж порвало з цього.
Я чисто починаю грати, і вони всі хуїсосять.
Капець. Чия ящерка старається. Неймовірна музика. О, Карлак танцювати почала, бачив?
Е. Да, трохи підтанцьовує наче.
Треба частіше так робити.
Ой.
Куди ти побіг?
Я тут хочу спробувати на барабані побамкати.
О, давай, що вийде.
Заспівай мені. Їм похуй.
Да, і тут щось тебе проігнорували просто.
<laughs> Ну хоч не дали по морді, вже добре.
Ну да. <laughs>
О, всі до тебе пішли. Я такий стою бамкаю.
Ну, капець.
<laughs> Мені
М?
кажуть, іди в іншому місці деренчи. І ще сказали, буває і краща музика, але гірша навряд чи.
Ля, капець. <laughs>
Це охоронці.
А.
<laughs> Капець, да.
Да.
Чисто я граю і ти граєш.
Ой, ой. Да. <laughs> Да.
Різниця. Тут машина тривоги.
Хм.